Mind over matter.
Всім привіт! З вами Дік, і сьогодні відео буде посвящене вопрос-ответ. Це вже друга рубриці вопрос-ответ. Це вже друга серія. І нам задав один Віталій Бурбан аж цілих 8 питань. Тому я попробую все об'яснити йому. І подробно не знаю, а як вийде. Коротше, так, перше питання він задає. Перше питання: скільки тобі років? Можеш подивитися в контактах, хоча в контактах 2002 пише, справді 2003, то мені майже через більше, менше, через місяць буде вже 13. Будеш знімати Outlast. Друге питання, будеш знімати Outlast. Якщо буде комп'ютер, коли буде комп'ютер, то можливо. Третє питання, де живеш? У мене пише в контактах. Ну, але якщо хочеш подивитися, то Бучачі, Тернопільська область. Четверте питання задає, скільки мрієш мати підписчиків? І хоча б з 1 500 000 підписчиків. П'яте запитання, що б ти побажав починаючим відеоблогерам? Побажав би те, що вони не боялися нічого говорити, говорили голосно, чітко, купили нормальний мікрофон, щоб було добре їх чути. І добре знімали, коли нікого нема вдома. Різні програми не включали, наприклад, якусь гру, вашу музику можна, але тихенько. Так, далі. Ти вважаєш себе освіченим летсплейщиком? На жаль, ні. Сьоме питання. Прорекламуєш мій канал? Можу прорекламувати, але зверніться в ЛС. І останнє питання задає Віталій Бурбан. Що ліпше, комп'ютер чи ноутбук? Я колись думав, що краще ноутбук, хотів купити, тепер його маю, але тепер вже думаю, краще комп'ютер, тому що ноутбук мене лагає. А на цьому все. Задавайте питання, на цьому все, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.